Вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова» і тема випуску «Новий конкурс на обслуговування сумського житла». У такий спосіб влада вирішила замінити монополіста «Суми житло» приватними ЖЕКами. Новий конкурс – це нові підходи і нова якість в обслуговуванні житла чи ні? Гостями студії є Віктор Волонтирець, керуючий справами Сумської міської ради. Також від опозиції Ярослав Куц, депутат Сумської міської ради, колишній директор департаменту інфраструктури Сумської міської ради. Думку громадськості озвучить Сергій Якович Гапуніч, голова громадської організації «Спільний дім», член громадської експертної комісії з питань Ж К Г при міській раді. Також у нас в гостях Анатолій Сергійович Вихров, голова будинкового комітету Лушпи тридцять три, першої в місті багатоповерхівки, що відмовилась від послуг Суми житла. І перше запитання до вас, Вікторе Мефодійовичу. Отже, містяни завжди були заручниками непростих стосунків міської влади і житловиків. Тому було прийнято рішення про створення єдиної організації в обслуговуванні Суми житло для того, щоб мати важелі впливу. Тепер, навпаки, вирішили перейти на приватні ЖЕКи. Скажіть, будь ласка, наскільки це сьогодні важливо і чи змінить це якість обслуговування? Чи буде це знову дежавю?
Ну, по-перше, із історії, коли було створено комунальне підприємство «Суми житло», я, навіть приймаючи участь в обговоренні щодо створення даного підприємства, говорив одне. Це може бути підприємство як управлінець, але в іншому плані воно повинно контролювати всі ті роботи, які виконуються для населення, надання послуг. І е, моя позиція була така, що не може бути монополістом, е, хоч і комунальне підприємство на терені міста Сум. Якщо навіть воно може бути монополістом як комунальне підприємство, то хоча б у даному підприємству були б створені дочірні підприємства, які б працювали відповідно по регіонам нашого міста, по там, хіммістечку, дванадцятому мікрорайону, Курському мікрорайону. І е, у цих е, безпосередньо міні-ЖЕКах цього великого мегажеку е, були відповідно ті працівники, які виконують вказані роботи, пов'язані з наданням послуг. На жаль, е, такого не вийшло. Е, ка пе «Суми житло» перейшло практично на субпідрядні договори е, по усім е, послугам, які надавались населенню, включаючи в тому числі і роботу двірників. І таким чином у ка пе «Суми житло» залишилось адмінперсонал, залишилась економічна служба і, відповідно, ті оператори, які працювали по заявкам населення.
Тобто ви ідею створення єдиного такого ЖЕКу не підтримували з самого початку?
Така ідея, як існувала практично, саме «Суми житло», я не підтримував. Тому я проти монополії, і на сьогодні, коли виникає питання, закінчується термін дії Замовлення і договору на надання послуг із комунальним підприємством «Суми житло», то ще рік тому я говорив своїм колегам уже в новій владі, що моя позиція одна – проводити все-таки конкурс на обслуговування житла, не подовжувати більше договір цьому мега нашому, хоч комунальному підприємству, тому що практично якихось важелів на його дії, при тому, що його економічне становище дуже і дуже тяжке, м'яко кажучи, не можна, тому що адмін, адмін заходами не можна поламати ту економічну складову, яка на сьогодні негативна.
Через те, що воно монополізує всі послуги, через...
Так, вона монополізує, працює на субпідряді. Сьогодні ка пе «Суми житло» винна всім субпідрядним організаціям і навіть самому міському бюджету два з половиною мільйони позички, яка надавалася ще в дві тисячі одинадцятому році.
Угу. У цьому розрізі дуже цікаво почути і думку Ярослава Валентиновича. Скажіть, будь ласка, як ви підтримували цю ідею, чи були як організатором цієї ідеї, і що ви можете сказати? Новий конкурс – це панацея чи ні?
Справа в тому, що е, говорити про якість роботи того чи іншого підприємства, я так розумію, на сьогоднішній день не ця ціль е, зібрання. Е, ключове слово демонополізація і децентралізація. Е, моя думка, я справа в тому, що в цій же студії висловлював в грудні місяці минулого року, е, любий ЖЕК, визначений владою, це є зло.
Угу.
Тому що є власники, співвласники житла, мешканці, вони же сплачують за це за все, і вони мають визначати, хто в який спосіб їх буде обслуговувати. Тому е, любий варіант, який буде запропонований, але, а Суми вже пройшли, як завжди, Суми е, впереді планети всі, як то кажуть. Е, що в приватні ЖЕКи, ми їх бачили, і було мільйон нарікань, і Віктор Мефодійович знає, які були нарікання. Е, я можу це е, сказати стопроцентово, і я це знаю. Комунальний ЖЕК також е, має визначати е, тих, хто обслуговує, е, ті мешканці, які живуть в будинках. І я, е, у нас буде на наступному тижні попереднє засідання е, погоджувальна рада, потім буде засідання, потім буде е, сесія. Е, Я буду пропонувати один єдиний правильний варіант – передати повноваження громадськості визначати, хто їх буде обслуговувати. В який спосіб? Там, де є будинкові комітети, це робиться елементарно, рада приймає рішення про надання повноважень будинковим комітетам самим визначати.
Угу.
Там, де легалізовані будинкові комітети, які легалізовані міською радою. І, до речі, Лушпи тридцять три по цьому шляху бажано пройти, тому що це буде стопроцентово законно, тому що є з точки зору законодавства питання до вирішення, до, до обслуговування.
Ну, ви так іронізуєте, так іронічно.
Я не іронізую, я не іронізую, я, я кажу, розумієте, я е, максимально безпристрасний. Я бачив і приватні, і комунальні. Я можу, як ніхто, е, розказати.
Тобто працюють однаково всі.
Е, розумієте, до тих пір, поки вам хтось буде нав'язувати парикмахера, вам стрижка не буде подобатись. Точно так же і всім мешканцям. До тих пір, поки їм буде нав'язувати хтось, хто їх обслуговує, вони самі мають, вони мають подивитись, і якщо їм не подобається, вони мають, от місяць пройшов, не сподобалось, звільнили, взяли іншого. Що стосується будинкових комітетів, я сказав, дайте я договорю, а потім...
Тобто, о,
І другий, що стосується інших будинків, тому що ну, ми розуміємо, що в Сумах там, да, там сто будинків, які мають, самоорганізувались. Там, де не органі... само, само не організувалися будинки, я переконаний, що єдиний варіант в тому, щоб визначити надавача послуг, має громада. В який спосіб? В Суми житло має бути створений спостережна рада. Що таке спостережна рада? Це орган, який між директором і засновником, а засновником Сумська міська рада,
посередник.
втручається в господарську діяльність. Якщо буде на сесії створена спостережна рада із громадськості, об'явлений конкурс, сім, п'ятнадцять, це вже не має значення, скільки людей. На сьогоднішній день звільнений директор е, ка пе «Суми житла», так, Віктор Мефодійович? Наскільки я розумію.
Він же знаходиться на лікарняному, тому
Ну, ну, справа в
На лікарням.
він не звільнений.
тому, що ну, розпорядження є, розпорядження є.
Насправді, Ярослав Валентинович, я хочу сказати, що ми, всі- ми сьогодні запрошували директора Суми житло для того, щоб він взяв участь у цьому ефірі, але він за
Розпорядження є, звичайно.
Ну, справа в тому, що є розпорядження, це питання часу.
годину відмовився.
Тиждень чи два тижні, але він з'явиться на роботі, він буде звільнений.
Я зрозуміла вашу точку зору, так.
Тому спостережна рада має провести конкурс і надати пропозицію міському голові на посаду директора. Спостережна рада має втручатись в перевірку діяльності підрядних організацій, провести конкурс на підрядні організації.
Ну, це логічно.
Розумієте? Більше до того, я хочу сказати, ну, оголосили конкурс, да? Я не хочу назвати прізвищ, але е, е, вчорашня комісія, голова комісії, йому сьогодні там вкинули підозру. Тому не можна, е, я е, вважаю, що не можна віддавати майно наших мешканців на е, розсуд е, якихось політичних там розборок.
Сергій Якович, чи ви погоджуєтесь з такою точкою зору і готові на себе взяти таку відповідальність самим визначати, з ким співпрацювати, а з ким ні?
Ми, мешканці нашого будинку, готові взяти. І я вважаю, що більша, більшість мешканців міста Суми самі зможуть визначитися з виконавцями послуг. Якби це було доведено років п'ять назад, коли ви визначали Суми житло виконавцем послуг з управління, і якби слідкували за його діяльністю, такого б Положення, як зараз, не було.
А яке зараз положення? Як це ви?
Зараз положення, по суті справи, Суми житло ніяких послуг не надає. Воно тільки забирає кошти, які сплачують мешканці, і погашає всі борги. Ви самі сказали, два з половиною мільйона міської раді должны позику, плюс підрядникам должны, у судів дуже багато справ. Там більше мільйона, я так думаю. чотири мільйони. Більше мільйона тільки у двірників, наскільки я розумію, вже виплатили більше.
У всіх підрядників чотири мільйони плюс два з половиною мільйони позички, шість з половиною мільйонів.
чотири плюс два з половиною, шість з половиною мільйонів. Звідки, з яких коштів воно Суми житло може погасити борги ці? Ясна річ, з нас, які ми платимо, тобто вони будуть брати кошти, послуги нам не будуть надавати. По моєму будинку півроку немає двірника. Недавно тільки з'явився двірник. Прибрав. За півроку. І в нас будинок.
Ну, але ж ви самі згодні е, взяти на себе відповідальність, визначити, хто вас буде обслуговувати.
Я згоден взяти на себе. В рамках діючого законодавства ми це могли зробити ще шість років назад.
Не гаяти час, а ще зробити п'ять років і не погоджуватись на цю ідею з монополістом, так?
Да. Но нам, нам заважала міська рада. І ви, в тому числі, депутати, заважали робити це. Подивіться на свої прийняті рішення міської ради п'ятсот шістнадцять недолуге.
Ну, на сьогоднішній день, в той спосіб, який пропонується, е, вас влаштовує, якщо буде вам делеговано е, право самостійно визначати е, обслуговуючу
Я, ми з вами...
Просто вибору
організацію?
Олександр Валентинович, ми з вами на цю тему балакали.
не, не залишається насправді.
Я вам казав, я ще два місяці, три місяці назад казав, дайте будинковим комітетам право, делегуйте повноваження.
Балакали, ясно. Право.
Ми зробимо юридичні особи і будемо самі визначати управлінців, керувати ними.
Так. Так. Так.
І це буде дуже добре.
Анатолій Сергійович, а що ви думаєте з цього приводу, ваша точка зору?
Я що думаю, зразу по поводу рекомендацій Ярослава Вячеславовича,
Валентинович.
Валентинович.
Валентин, Валентинович. Ви самі розумієте, перший дім, це перший піонер. Тут питання дуже багато було складних.
Ну, не перший. Харківська чотири була сама перша, хто самостійно обслуговує.
Харківська, Харківська п'ять.
Ну, серед піонерів, які перші відмовились
Харківська п'ять.
Харківська чотири.
від послуг Суми
Ну,
Харківська п'ять сама себе не обслуговує, а
житла, так?
ну, Хар, Хар, Харківська чотири створили О С Б Б, наскільки я знаю.
Харківська п'ять самостійна. Але принцип не в тому О С Б Б чи не О С Б Б, а що вони самостійно визначили, хто буде їх обслуговувати.
Ну, вся справа в тому, що, значить, у зв'язку з тим, що не було ні алгоритму, ніяких тих самих, ні дорожніх карт, ішли, зверталися ми з цього питання.
Анатолій Сергійович, так.
Вся справа в тому, що ми зразу зрозуміли, що ка пе «Суми житло» монополіст. А монополіст до хорошого не приводить. В будь-якому випадку завжди воно становиться, починає зловживати. Ну, і що зараз ми маємо? Бачите, маємо, що маємо, як казав Леонід Макарович.
Кравчук.
І ми пішли, значить, яким шляхом? У нас Чисто законодавчо все правильно зроблено. Чому? Тому що то, що ми зверталися за допомогою і в місцеву раду, і до Єпіфанова ми звернулися, до, і до депутатів з Верховної Ради, ніхто це питання не мог вирішити. Всігда приходила відписка, ваш будинок є комунальною власністю, а органи, а органи місцевого.
Я зрозуміла вашу точку зору. У нас є телефон е, прямого ефіру шістсот сімнадцять сто сім. Наші глядачі можуть до нас дзвонити і ставити свої запитання у прямому ефірі. У нас є дзвінок. Добрий вечір вам, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Так.
У мене питання до пана Волонтерця. Він дуже довго там е, працює в виконкомі і скрізь. Скажіть, будь ласка, коли вирішиться питання в місті Суми, я задавав це питання е, бившому меру Мінаєву, коли розподілять зем- земельні ділянки між будинками в місті і закріплять в установленому порядку?
Угу. Внутрішньобудинкова територія. Я зрозуміла це запитання.
Тому що прибудинкова територія не визначена в установленому порядку.
Дякуємо вам. Ми вас зрозуміли, Віктор Мефодійович, будь ласка, ваша відповідь.
Все зрозуміло, і питання це дійсно воно вже давно розглядається, але, на жаль, воно не вирішено з тих же причин попередніх, про що ми говорили. Сьогодні немає юридичних осіб О С Б Б, вони сьогодні є тільки більше ста - ста сорока. Всі останні не визначені сьогодні власність, оскільки балансоутримувачем є ка пе «Суми житло», а мешканці де юре і де факто також є власниками цих будинків. Тому на сьогодні відповідної документації на ці земельні ділянки немає. Тому ті О С Б Б, які сьогодні визнані в юридичному порядку і передано на баланс відповідні будинки у встановленому порядку, вони сьогодні практично визначають ці земельні ділянки, і ці земельні ділянки е, переходять їм у, в користування. Що стосується інших, ну, я погоджуюсь тут і з Ярославом Валентиновичем, і з колегами, які тут говорять про те, законодавчо сьогодні не визначено, яким чином сьогодні обирати собі надавача послуг. А це дуже важливо, оскільки на сьогодні як такої документації ні технічної, ні тим більше землевпорядної на будинки не існує. Практично не існує, це чесно. Тому це е, питання дуже важливе. Сьогодні ми поставили дійсно його на рівень, е, ну, самий перший, оскільки тут же справа не тільки в будинку, тут прав, е, хто звертається е, дзвінком, а справа в тому, що на цій же території розміщуються, вибачте, і тимчасові споруди, і магазини, і побутові, і так далі, і так далі.
Хто може вирішити це питання?
І якраз це зараз це завдання в архітектурі є. І ми вже е, цей час беремо на себе всі ці повноваження і практично беремо на себе і фінансування в розробці всіх проектних рішень, що які стосуються житлових будинків і тих територій, які є.
Угу. Я вас зрозуміла, у нас є...
Ми раніше, Ярослав Анатолійович може підтвердити, раніше вже була розроблена схема навіть
Є,
Угу.
будинків, і вона є, але вона не є законодавчо затвердженою, вона використовується тільки потенційно для використання площі прибираємої території, яка є, да, щоб воно в тарифі було
але щоб врахувати в тарифі.
У нас є ще один телефонний дзвінок.
враховано, але юридично поки що немає.
Добрий вечір вам. Будь ласка, можете поставити своє запитання. Слухаємо вас.
Доброго дня. Мене звати Гученко Роман. У мене таке питання до студії. А чому мешканці будинку вирішують питання стосовно утримання будинку або надавачів послуг за власника? Якщо чинним законодавством чітко прописано, що лише власник може вирішувати і по управлінню будинку і надавачів послуг. Це перше питання.
Дякую вам, ми вас зрозуміли.
І друге питання можна ще?
Да, давайте.
І друге питання. Будинкові комітети, вони не можуть бути і не є юридичною особою, і не будуть, тому що це є дорадчий орган. Як бачу домові комітети, якщо це якимсь чином і буде юридична особа, то які функції будуть вони виконувати?
Угу. Я вас зрозуміла, Віктор Мефодійович.
Я можу відповісти пану Роману, я добре знаю.
Угу.
Роман, почитайте закон про органи самоорганізації населення. Стаття тринадцята. Сказано, будинковий комітет легалізується шляхом повідомлення і шляхом набуття статусу юридичної особи. У вас зразу легалізація шляхом набуття статусу юридичної особи.
Легалізація, легалізація.
Йому надаються певні повноваження. Якщо міська рада передасть йому додаткові повноваження, то, будь ласка, будинковий комітет може сам визначати виконавців послуг з утримання.
Так.
Якщо ви підете далі і подивитеся, з ким підписується договор на утримання будинку. Договор підписується з мешканцями, орендарями і квартиронаймачами, тобто не співвласниками будинку, а з мешканцями, тобто з особами, які там проживають.
Дякуємо. Віктор Мефодійович, і на перше запитання, що прозвучало від Романа Гученка з приводу території земельної ділянки, яка закріплена.
Ні, земельну ділянку, то ми сказали, він сказав, mm. Роман сказав друге запитання, що стосується, а хто ж такий власник, чому будуть мешканці проводити, вибирати собі
Угу.
Да.
виконавця послуг, якщо власником є <clears throat> сьогодні міська рада. Ви знаєте, сьогодні є нонсенс юридичний такий в законодавстві, який сьогодні колізія, звичайно, і ми, ви бачите, коли ми зараз організуємо конкурс чи не ще які питання, то ми пишемо, або балансоутримувач, можливо, буде проводити, або на території, яка обслуговується відповідним ка пе «Суми житлом».
Колізія.
Ми сьогодні не можемо назвати будинки комунальною власністю, територіальною, комунальною власністю Сумської міської ради. І це юридично, на жаль, воно правильно. З іншого боку, Конституційний суд роз'яснює, що власниками є мешканці, і вони можуть е, здійснювати це право. Але з іншого боку, у кожного власника є особистий свідоцтво про право власності на квартиру, але на будинок вони його не мають. І тому особисто, як сказав Сергій, його можна заключати з окремою особою, але з цілим будинком тільки після створення О С Б Б або надання Сумською міською радою відповідних прав.
Ну, це колізія, да, да.
І от коли сьогодні колізія, ось чому тут і проблема. Не в тому, що ми йдемо до приватних ЖЕКів і так далі. Можливо, це будуть не приватні ЖЕКи, а й комунальні ЖЕКи. Хто це сказав, що будуть приватні ЖЕКи? Ще невідомо, хто буде на конкурсі, яким чином.
А хто це буде? Хто, хто ці організації, які вирішили взяти участь у конкурсі? Це ті
Ну,
Ну, так ні, ще ж кон...
ж самі, що працювали до Суми житла,
я,
Та ні,
чи нові?
я можу відповісти, я член
конкурс ще не оголошений.
Угу.
конкурсної комісії по
Да.
Так.
визначенню виконавців
Рішення скасоване.
Сергій Яковлевич, ми слухаємо вас.
послуг з утримання.
Дійсно цікаво, хто ж.
Діло в тому, що навіть ми, члени конкурсної комісії, узнаємо цих бажаючих прийняти конкурс, участь у конкурсі тільки в день, коли ми відкриємо конверти.
І ви вважаєте, це нормально, це абсолютно справедливо.
Розумієте? Це нормально, ми не знаємо, хто буде участвувати в конкурсі, в кого які умови, які він пропонує.
Але вже відомо, що візьме участь близько семи житлових організацій
Ну, сім або двадцять, але ж, але ж проблема не в тому.
Прихо- Приходять багато ЖЕКів.
Коли, е, коли йдуть, це як, знаєте, конкурс, це конкурс красоти. До нього готовляться, всі красиві. А потім ні, ні, нічого ж не відомо, да? Е, як ото кажуть в народі, да, всі дівчата голуб'ята, откуда ж ті чортові баби беруться. Проходить місяць, і цей ЖЕК просто становиться, директор ЖЕКа становиться чортом рогатим, монстром.
монстром.
Чому? Тому що до нього вже прив'язані. Тому що є договір, і якщо щоб з ним розірвати договір, а договір з ним розриває міська рада, а має бути відповідна кількість фахівців. А уявіть собі, при будь-якому е, розкладі е, десять фахівців е, міської ради, тисячу будинків е, не углядять. Тому і я і говорю про те, що мають бути в самому, е, в самій обслуговуючій організації присутня громадськість, котра протягом там тижня може змінити ту чи іншу обслуговуючу організацію.
Віктор Михайлович, а чи не було такої можливості познайомитися з цими організаціями до проведення цього конкурсу, щоб уже безпосередньо знати і володіти інформацією, з
Та вони всі в Сумах
Не
ким
відомі.
обов'язково вони всі відомі в Сумах, але можуть приймати.
співпрацювати? А, тобто вони відомі.
Всі
А
<laughs> Насправді
відомі, просто
ні, ну так, у,
всі знають, хто буде
це, це, ну, це
у нас, у нас
брати участь тільки.
наперстки, ну.
було сімнадцять, у нас було сімнадцять приватних ЖЕКів. Ну, із історії, чи, зразу сімнадцять було.
чотирнадцять, чотирнадцять. А, ну.
Ярослав, ви пізніше ж мене прийшли. Тому було зразу сімнадцять. В кінці кінців Ярослав Валентинович каже, що немає впливу. Був вплив, і він згадає зараз, як з трьома приватними ЖЕКами розірвали договори.
Але я два роки судився.
Да, правильно. Це було
Два года.
То суди наші
важко, це було важко
С химиком я два года
такі.
доказати.
З консалда.
судился.
Це важко було
И с
А, з хіміком?
і з Суми
консалтом.
Консалдом.
жилсектором е, і так далі. Але можна розірвати на підставі тих угод, які були заключені. А на сьогодні просто ми оголосили про те, що, будь ласка, є бажаючі чи немає. І бажаючі на сайт сьогодні розмістили, по-моєму, чи одинадцять, чи дванадцять організацій, які готові сьогодні приймати участь в конкурсі.
Угу.
Приймуть вони чи ні, ну це побачимо, поживемо, побачимо.
А, Сергій Яковлевич, ви входите до конкурсної комісії, так?
А за якими критеріями будуть обиратися переможці, на що саме буде звертатися увага?
<clears throat> Ну, перш за все, це тариф, це матеріально-технічна база, це наявність робітників певної кваліфікації, певної спеціальності. Ну і там інші такі менші, які вже.
А чи не виникає у вас побоювання про те, що говорив Ярослав Валентинович, що на конкурсі будуть одні умови, одна техніка, матеріально-технічне забезпечення, а насправді виявиться зовсім інша ситуація?
І в мене такого не виникає. Діло в тому, що контролювати роботу ЖЕКів може і мешканець, і обов'язково повинна контролювати міська рада. Тобто в даному випадку департамент інфраструктури, який підписує договір комунального замовлення. Там одним із пунктів є, якщо поступило три акта претензії на роботу підприємства, з ним можна розірвати договір. Але договір розірвати теж в судовому порядку. Но судовий порядок
Судово.
Еще, еще два года.
три-чотири місяці, і зараз суд доходить до апеляційного, вирішується питання. Не кажіть по два-три роки, будь ласка.
Ні, раніше було так.
Я
Тобто обирати буде конкурсна комісія, а контролювати вже безпосередньо мають жителі багатоповерхівок.
договір жителі багатоповерхівок і департамент інфраструктури контролює роботу ЖЕКів.
Тобто їм запропонують такий собі вибір, а вони вже мають з цим вибіром
Ну,
Да.
змиритися.
ну, шановні, ми йдемо до того, щоб все-таки мешканці контролювали все це.
Мешка...
Ось ра-, рано чи пізно не буде Сумська міська рада ні, ні балансоутримувачем, ні власником, ніким.
Так, можливо, краще їм самим і обирати.
Це перехідний період. Ми йдемо до реформування, а це реформування пов'язане з наданням послуг мешканцям, а мешканці повинні це робити самостійно. Це перехідний період, коли зараз ще визначиться міська рада.
Віктор Михайлович, дуже мало і обмаль часу. Скажіть, будь ласка, яка буде ситуація із тарифом? По кожному будинку має цей тариф встановлюватись окремо. Але для того, щоб встановлювався тариф, має бути технічна документація, закріплена за кожним будинком, де чітко прописана площа внутрішньобудинкової території, там площа а, даху і таке інше.
Звичайно.
Ми знаємо, що на сьогоднішній день по кожному будинку немає такої технічної документації. Яким чином буде встановлюватись тариф?
Не по всіх будинках є така документація.
Тобто, Тобто буде під одну гребінку, як в ситуації з Суми житлом, чи ні?
Ні.
Короче, я
Для цього, щоб потім цей тариф сформувати і визначитись із пропозицією стосовно тарифу, ми вже два місяці чи три місяці говорили про те, що сьогодні проводиться відповідна інвентаризація всіх будинків, мережі, кількість мереж, які там є, в якому стані знаходиться будинок, і ця інвентаризація не технічна документація, тому що, розумієте, для цього ще потрібно кошти і час.
Угу.
А сама по собі інвентаризація буде підставою для пропозицій потенційними учасниками того тарифу, з яким вони будуть виходити на конкурс.
Угу.
А надалі технічну документацію треба виконувати,
Ярослав Валентинович, вам слово, так.
Ну, все ж таки я хочу повернутися, да, до, е, все-таки до,
виготовляти, вибачте.
Три хвилини до кінця, тому дуже стисло.
е, до тези, до тези е, чи проводити конкурс, чи не проводити.
Конкурс мають проводити сто відсотків представники громади, мешканці. Тобто мають бути е, в спосіб, через будинкові комітети, я вже казав, в який спосіб, вони самі визначаться. Е, і вони визначаються тарифом. Е, в Сумах О С Б Б є, які визначають самі тариф, і вони самі прибирають прибудинкову територію, навіть, навіть не маючи документів. Тобто це е, приватна справа е, власників, мешканців. А там, де немає будинкових комітетів, виключно через, е, тільки через механізм громадськості, який спостережна рада в, в Суми житла.
Угу.
Якщо проводять конкурс і кого б не обрали, повірте мені, через два місяці. Чому? Тому що сам механізм, працюєш ти не працюєш, а зранку прокинувся, а мешканці заплатили.
Постане знову запитання щодо якості обслуговування.
Треба поламати механізм. Не можна проводити цей конкурс. Якщо цей конкурс проведуть, ми опять повернемось, наступимо на ті ж самі граблі. Я просто кажу це фахово.
Віктор Михайлович, кілька слів з цього приводу. Що ви думаєте? Тобто, вже таке узагальнююче.
Я забув два слова. Я сказав, моя позиція – це конкурс. Я погоджуюсь з Ярославом Валентиновичем і, в принципі, і з колегами, що це повинно бути а.
Сергій Якович, Анатолій Сергійович, ваша, ваша точка.
прозоро і б. за участю громадськості. Це саме головне.
Кілька слів, буквально по два слова, що
А яким чином це вже...
Моя, моя точка зору, да, дійсно, конкурс, конкурс, да, повинен.
ви підтримуєте цю ідею і лише конкурс.
Ну, вся справа в тому, що давайте ставити на перше місце це ем, думку споживачів послуги.
Так.
Тобто вирішив будинок отримувати оці послуги в, в якогось виконавця послуги. Я не, не люблю слово ЖЕК. Мені подобається виконавець послуги. Він захотів отримати послуги, хай отримує. Уже законодавча база на це все є.
Дякую вам. Дякую.
Навіть без того закону, який називається здійснення права власності в багатоквартирному будинку.
Та наше рішення є з
Я
Да.
травня минулого року.
гадаю, що на цій точці зору і на цій думці ми будемо завершувати наш ефір. Панове, дякую за те, що взяли участь у нашому прямому ефірі. Сьогодні ми говорили про конкурс на обслуговування житла, що він принесе, які наслідки. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.